Ціла гора отаких бурунів за двадцять хвилин. Готуємо! Сьогодні продовжуємо темку із аерогрилем. Рецепт для тих, хто не хоче і не любить возитися з тістом, а смачненької випічки так хочеться. Значить, купуємо тісто листове, дріжджове і по інструкції розморожуємо його. Так, дивіться, оце воно такий пласт у мене получився. Клейоночку ми знімаємо. І тепер ми наше тісто ріжемо на полосочки десь сантиметрів два в ширину. Просто беремо і ріжемо. Ой, летіли дикі гусі, чотири індюки. Беремо сосісочки, люби абсолютно, хто які любить, хто які хоче. Великі, маленькі, довгенькі, коротенькі, які забажаєте. У мене якісь молочні. Ну, звісно ж, оболочку ми знімаємо. Так, беремо нашу сосісочку прекраснішу, беремо шматочок нашого тіста і загортаємо її внахльост. Робимо їй шубку. Ну і, звісно ж, ці сосісочки можна приготовить, пожарить у обикновенній духовці. Можна сто вісімдесят градусів, хвилиночок двадцять. У кого немає оцієї чудо-печки, бітте-дрітте у духовку. Нехай собака знає, вона нас не лякає, вона нас не кусає. Пі! Хто згадає, з якого це мультика, тому мої аплодисменти. Одне яйце куряче розбиваємо в мисочку чи в чашечку. Хто любить і хоче, можна додати пару ложок молока. Я не люблю і не хочу. Розколочуємо. І наші оці прекрасніші сосісочки зверху змазуємо з однієї сторони яєчком. Даже оце в школу можна діткам такий перекус робити. Дуже швидко, десять минут і все готово. У мене в заначці є кунжут. Колись кудись купляла, і так він весь і не пішов. Так я трошечки оце на яйце притрушу. Бо хто зна, куди його й дівати. Так би спеціально б не купляла, це що є. Так, що далі? Далі ми далі, далі педалі. Повторюю, можна спекти в обичній духовці. Ми тестуємо аерогриль. Значить, витягую, беру пергаментний папір, ну, відриваю приблизно за розміром ковша. І сюди на дно викладаю його. Ось і сьо. Тепер виложую свої сосісочки прекрасніші сюди. Зараз побачимо, скільки сюди влізе. Один до одного щільненько влізло вісім штук. Включаємо свою чудо-печ. Я включаю двісті градусів двадцять хвилин. Але двадцять хвилин, я думаю, що це буде багатувато. Будемо наблюдати. Ой-ой-ой-ой-ой, що ж це так пахне на всю хату? Да це ж мої буруни! Зараз вам покажу. Витягуємо і любуємося.